Привітики, дорогі підписники, та також гості каналу. І зараз в цьому відео я хочу вам розповісти про ще одне цікаве місце, про такий ось ставочок, на який ми потрапили по дорозі, повертаючись з річки Стрий. Вже ближче до Львова повернули, заїхали в таке от село Луб'яни. Так, і проїхавши через село, спитали місцевих, і нам тут підказали, як приїхати на ставочок. Ось він. Зараз я переключу масштаб на двієчку, щоб трошки було краще видно. Так, при вході, що ми бачимо? Тут така будка є, якесь приміщення господарське, значить. І є ось, я вам покажу, така табличка. Хочете собі поставити на паузу, тут є вся необхідна інформація. Значить, які тут умови? Ви приїжджаєте, телефонуєте власникам, от, домовляєтеся, що ви будете рибалити. Тут є також вказаний номер телефону. І розцінки також можете поставити собі на паузу відео і почитати. Ну, ми заплатили за вудочку 100 гривень. Далі ви ловите рибу. Якщо ви наловили караса, то карась безкоштовно. Карп 150 гривень. Там щуку ловити не можна. Ну, щука, я так зрозумів, тут для таких санітарних цілей. От. Ми собі тут присіли, маємо свої кріслечка, вудочки, але тут також є ще альтанки. Тут можна замовити ніби 500 гривень альтанка. Вечором є освітлення. Ось такий ставок. Ставок має розміри, ну, приблизно це гектар. Я так прикинув, 100 на 100 метрів. І риба в цьому ставку є. Є, бо, ну, пробувши тут декілька годин, ми бачили, як тут ходять такі торпеди. Які наші успіхи? Ну, ми наловили трохи маленьких карасів. Враховуючи, що це осінь і ще ми такі рибаки не зовсім досвідчені. Але отримали свої емоції, посиділи, випили кави. Тут інші люди ще приїжджали, дивилися.
Як проходить процес оплати? Ну, коли ви телефонуєте, кажете, що ви от приїхали на став, будете ловити, на скільки вудочок, домовляєтеся, там, наприклад, там дві вудочки, це 200 гривень. От, я так зрозумів, після цього власник телефонує до охоронця. Тут також є відеокамери. І охоронець підходить до вас, ви розраховуєтесь і ловите рибу. Потім, якщо ви щось зловили таке велике, вартісне, також телефонуєте, до вас підходять, ви розраховуєтеся відповідно за впійману рибу. І щасливо їдете додому. Тут є, як сказав вже, такі альтаночки, можна пожарити шашлик. Чистенько тут, травичка покошена, культурно, лавочки є. Сподобалось. Близенько до Львова. Від Львова десь, ну, взагалі від нашого дому десь 30 кілометрів. Тобто не є якось так накладно сюди доїхати. Наразі ми з сім'єю тут одні. А осінь, вже риба так не клює, як літом. Але посидіти в тишині, перезавантажитись. Так, тут днище таке. Днище є з мулом. А, на що клює? На що клює? Клює найбільше на манку, на хліб і на черв'яка. Це ми от питалися в того пана, який працює тут охоронцем, він нам всю тут інформацію довів. От, можна мати з собою всякі прикормки модні. Ну, не знаю, що якийсь ефект дасть. І закидаємо ми неподалік берегу. Можливо, десь є тут якісь ями, де стоїть риба, ну, але нам так і не сказали, може, тримають в секреті. Тут це така дамба, тут, бачите, є шлюз. І зайва вода перетікає, там далі витікає. Ось такий ставочок. Бачу, там, напевно, установка, щоб зимою не замерзало оце озеро, цей став, щоб не задихнулася риба. Холоднувато вже зараз сидіти. Ну, нічого, ми одягнулись, взяли з собою балон, підігріли кави, поїли всяких смаколиків. Прийшов ще такий песик, посидів коло нас. Чистенько, тут тихенько. Гарно. Бачите, є туалет. Отакий сільський туалет.
Так що, панове, якщо шукаєте місце, де відпочити, посидіти в тишині, половити рибку, рекомендуємо. Ну, а на цьому буду закінчувати. Насолоджуйтесь, якщо є можливість, природою. Усім бажаю миру, спокою, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, побажання, якщо є. І до нових зустрічей. Папульки!